Доброго ранку, Україна! Незламна наша Україна. Ну що, день розпочинається. Зараз заїдемо на, на моноліт, на наш будівельний магазин. Покажемо вам, розкажемо, чим ми там займаємося. Ну, а що ми там займаємося? Стелимо пліти, що ми там займаємося? В прошлому відео я показував, як ми готували площадку. Зараз сьогодні вже почали ложити пліти. І поїдемо зараз на поле, там, де хлопці вже з самого ранку вносять сілітру, <laughs> пробують е, користуватися автопілотом. Я думаю, буде цікаво подивитися все, що ми там робимо. Так що поїхали разом зі мною. Я вже без нашого моноліта. Заїдемо і сюди. Покажемо, що ми тут. Ну, моноліт заходити не буду. Зайдемо з вами на площадку, глянемо, як стелять пліти. До речі, в нашому магазині ми зараз розширяємо відділ метізів. Будуть п'ять і вісім, вісім і вісім, дев'ять, десять і дев'ять прочність з різними різьбами, стопорні кольця, ну все, бо мені я сам це використовую і якби хочу, щоб було, щоб воно продавалось у нас в магазині. Трактор у нас стоїть з цим шістдесят сімдесят носить добрива, а цей... Ага, сидять. Ви тут дисципліну зарябинську не переносите сюди, на моноліт. Чуєш, Віталь, ти на них не дивись, вони хорошому не научать. Це... Так, наш генератор, коли світу нема, використовуємо такий генератор. Так, і все, що у нас вийшло. Медленно, но уверенно.
Шаємо поле до хлопців, де вони зараз носять нас добрива. І все вам, друзі, покажемо, розкажемо, що ми там робимо. Бачите, їду ось поле рядом агрохолдинга. Ну, задіскували ночі. Чимось побризкали, не знаю, правда, чим вони бризкали і задіскували. Щось, мабуть, вносили оприскувателями. Ну, що я хочу сказати, в прошлому році вони поля не обробляли. Е, в цьому році обробили, значить, <laughs> маємо надію, що вони щось лучше знають, чим ми. Так, під'їхали. Ага. Зараз зразу вам покажу. Ну, дивіться, яке воно. Чорніє, а чи воно робить краще, чи не краще. Оце отак робить. Не знаю. <laughs> Трошки мені стрьомнувато, звісно. Таке воно все, бачите, чорне, закидане, прикидане. Ну, я не знаю. Може, це хорошо, <laughs> може, це погано. Так знімаю вам проти сонця, якось, щоб вам було видніше. А це отак у нас виходить. Зараз попробую ще отак включити вам. Показати. Це не оброблене. А ну напишіть. Знаєте, ми завжди, вроді нам жалко, бережемо її трошки. <laughs> Привіт! <laughs> Не забувайте нам там подобаєчку поставити. Нам приємно буде. Включиш відео, подивишся, люди дивляться, поставили вподобаєчку, значить, вже день недаремно пройшов, да? А, Саша. Ого. Хлопці вроді й тихенько їдуть. А так ось включається, бачите. Світло то не видно, сиренько. А, такий фон. Да, трошки, конечно, мені як-то <laughs> стрьомно. Ну, до хлопців там, може, проїду з вами на сівалки. Покатаю вас на сівалки.
Ну що, сів в машину <clears throat> порозмовляти з вами. Там вітер, я думаю, ви там що почули, не почули. Ну, я думаю, за саме головне, що побачили. Е, я вже знімав це поле, до цієї пшенички приїжджав, хто слідкує за каналом, знає. Ну, все рівно ж, бува, заходять люди, які не бачили. Е, скажу, що це посіяний сорт Еміль. Е, той, що ми сіяли, вже ми його сіємо два роки. Брали чоловіка, він брав, десь там брав, коротше, якусь перву, перву репродукцію, потім посіяв у себе, потім посіяли ми оце рік, і оце другий рік ми сіємо свої сімена. Вносимо по двісті кілограм селітри, зараз хлопці посчитали, десь сто, сто дев'яносто, ну, сто дев'яносто, сто дев'яносто п'ять, ну, я думаю, нормально, бо ми так точно не знаємо, вісімдесят, чуть більше, чуть менше. Я думаю, <clears throat> це буде нормально. Звісно, є така, я вже говорив, там мені не, вона, звісно, сошниками її, ну, фон міняв, ви бачили, така зелененька, красива стоїть, а після сівалки це <laughs> жутко дивиться. Ну, так, на своєму досвіді розумію, що, напевно, роблю правильно. Воно то й завтра дощ передає, можна було б і внести і розкидачем, ну, хлопці кажуть, що так буде краще. І це, що саме головне, поставили на автопілот, спросив у хлопців, працює. Працює, вроді би, добре, ви бачите, я так показував, лінія пряма, може ще ось підійду, вам покажу. На сівалки вже їздити не буду, там боронки, працюємо без боронок, бо якщо ми тільки опускаємо боронки, взагалі її згрібає в, в, в ноль. Е, ну що, е, сіяли ми її без добрив, сіяли цією сівалкою по дисковці. Отам тільки трошки з краю, в мене по нулю посіяно. Ну, а так, все вам розповів, <laughs> розказав. Ну, це, що стосується внесення добрив. Зараз підійду вам лінію покажу.
Ну, оце так. Дивіться, ззаді мене, як там видно, я вам показав, тримає лінію. Ну, на мій погляд, рівно тримає. Можливо, зараз ще сядемо в трактор, покажемо з міста водія, як воно працює. Будемо надіятися, що вона ще розкущиться після двохсот.
Урожая того не буде, що в прошлому году, конечно.
Я кажу ж вам, буде, працює наш. Треба включити отак ось. О. Він практично не крутиться, да, у нас?
Ну, тут поки рівно, поки нічого, зараз почне колбасити, почне петляти.
А.
І оце ж замотиження трактора, ось бачиш, як починав водити.
Та чую, <laughs> плигає.
Ну, як мотижити? Мотига не співатиме, воно буде.
А чуєш, а ми оце правильно, що діагональ взяли? Бо люди ж там багато так роблять. Ми ж і в прошлому году.
О, ну представ, сошник попадав в рядок і його ріже постійно.
Ти то... Да, ні, я теж думаю, наверное, це буде правильно.
Діагон, взагалі її треба в поперек. Саме правильніше.
Отак, тоді вам зніму. Отак, о. Тепер тракторист, бачите, балдіє, нічого не робить. Зарплату на п'ятдесят відсотків урізали, всі довольні. <laughs> Працює тепер у нас автопілот. <laughs> Ну, це шутка, звісно. Так, зараз покажу сівалочку. Ой. Ну і отак ось. Рівненько вроді.
Воно трусе, його не видно буде. Один сантиметр, три сантиметра.
А, оце зараз, да?
Да, да.
Те. Трошки свічує.
Розбіг. Погре.
дев'ять і п'ять це скорость, так?
Да.
Угу.
п'ять сантиметрів розбіг, це нормально.
Та вони ж нам давали, що буде три, чотири, п'ять, два сантиметра у людей.
Ну, якщо поле рівно буде, вообще ноль вестиме, як отак кол- качає його. Воно ж і сіялка ще тягає.
Не, ну если ж мотижити, надо просто это.
Воно ж тягатиме так, як сіялку, це ще тягає і трактора виляє.
Не, мотижити надо ж мотигу, я ж буду дивитися. Все одно брати мотигу, то що, як вона там правильно називається, з камерами, ну, коротше, з циліндрами, яка буде під порядку вестись камера, плюс трактор вестиме автопілот. Тоді буде діло, можна буде мотижити. Як в сусідньому господарстві. Ну то, якщо у нас хватить ще коштів на неї, скільки вона зараз коштує, тоді мільйон стояла. А зараз. Так, що Опа, все, їжджай. Покатав вас на тракторі, як обіцяв. Все вроді розказали, показали. Вроді самі во всьому трошки розібрались. Хлопці вроді, ну, все вроді би працює, все хорошо. Ну, що я вам скажу, нам подобається. І тракторист у нас тільки легше тепер. Ну, я думаю, всього, всього щось буде. Так що зараз поїдемо ще на базу, глянемо, що там хлопці віють сою. Так, все вам покажемо зараз там. Так, забираємо подшипники хлопцям. Заказали, поламався в нас. Ой, передачу. Поламався в нас шнек. Тут, де ми віємо. Хлопці потрошку віють сьогодні. Так. Так, а цей шнек зламався, подшипнички ложу. Звісно, СКФовські, може вони тут і занадто, ну, в нас других нема, ми другі не приміняємо. Наш сто сімдесятий, все вже в повному бойовому. Осталось тільки випробувати його в роботі. Пліти у нас все на місці вже. Все, ми закінчили їх возити, хватить нам тепер. Так, я швиденько зайду і відповім на питання. Ви задавали там питання в коментарях, чому у вас ви не берете клавішних. Ну, ви зрозумієте, я свого часу е, землі в мене та практично землі в мене не було. Якщо і було, то небагато, так, тільки практикувався трошки, якось здобував якийсь досвід на землі, скажімо так. А основне направлення у нас було це послуги, надання послуг комбайнами. Тому в мене перві комбайни були бізони, потім сто вісім, потім класи, потім сто вісім ес ел, потім меги пішли, потім почали ми брати лексіони. Не знаю, чи так совпало, ну, взяли ми гібриди. Це барабанно-роторні, ускоритель, барабан і два ротора. Ну, що я вам хочу сказати?
Комбайни дуже, е, с- ну, вони підходять на любу культуру. Тому хоч це буде соняшник, хоч пшениця, хоч кукуруза, хоч соя. Тому люди беруть їх, як кажуть, залюбки, е, питань по них нема. Да, в ремонті вони, звісно, да, дороговаті. Клавішник набагато проще. Ну, ви ж і подумайте. Ну і якість роботи, звісно ж так. Тому, коли ми їздили на роботу, у нас завжди була робота і тільки, як кажуть, хороші отзиви. Тому і всі остальні вони такі, як барабанно-роторні комбайни. Е, клавішник, та може бути, в кого є, я ж не кажу, що це поганий комбайн. М, Люди збирають, роблять. Ну, клавішник, він так, більш для зернових. Ну, це я так коротенько відповів на ваше питання, чого у нас нема кла- клавішних комбайнів. Санюк перший раз сьогодні за рулем МТЗона. Ну, получається, дивіться. Медленно, правда. Ну, працює. Ну, як для першого разу, то нічого, да? Чоловік перший раз на тракторі, ну, бачите, в, на, в нашому господарстві всьому научать. <laughs> І сою грузити, і віяти, і сіяти. Бачите, вже трошки повеселей, Саньок пішов. Ну нічого, воно все прийде. Юра керує там, ну я думаю, все, научаться. Кажу, Серегі, поможи, каже, хай учаться. Так, і трошки по цьому трактору. Ну, практично він у нас готовий. Що ми, кардани поробили, масла поміняли, в коробки поміняли, в моторі поміняли, все зробили. Е, спарку зняли, е, по мотору, е, форсунки. Так він у нас працював непогано. Форсунки зробили самі, купили розпилителі.
Ну, так, вроді би, все більш-менш. То ще нас осталося, тут трошки хочемо переробити трубу. Оце убрати, щоб воно не бубніло. Ну, нам кажеться, що це із-за цього бубнить у кабіну. Знаєте, звук у кабіну йде, такий глухий звук. Не знаю, підкажіть, це було б цікаво. Може, хто переробляв, може, хтось по-другому. Ну, ми думаємо, що це із-за цього, що воно гул йде в кабіну. Тим більше ми її ще обезшумили, обклеяли, і виходить такий глухий звук. А так, вроді би, працює, все нормально. Сою потрошку, сою потрошку розбирають, вже практично <laughs> в ангарі нічого не остається. Так що ще багато людей не купило сою, дивлюся, їдуть і їдуть. Е, багатьох соя, ну, якби не підходить до посіву, і люди приїжджають, беруть. Так, день вже приближається до кінця, воно трошки підсохло, зараз покажу та й будемо завершувати на сьогодні. Як воно у нас там виходить, як робиться. Зараз підемо все глянемо.
Його тільки посипав.
Да? Що, нормально?
Да. Якщо його зараз за хоч трохи в рядочку лежить, а якщо зараз підмілю, воно все зверху буде, особливо за колію, дивиш. А тепер став колія скільки разів на всю площадь, воно ж все буде у
Ну ладно, хай тоді.
Це те, що воно його камінюку тільки прикидає і все. Ну ось сошник прийшов, що воно йому зробило? Нічого. Ось діагональ пішов сошник. Що? Це те, що, те, що прикидало йому, воно дощ піде, воно піде.
Ні, ну все, ладно, все. Ну це так і ось. Ну трошки стало краще. Все-таки з утра було сиріше. Показую нам роботу автопілота. Гляньте, як струна. Коротше, все нормально. Ну, земля, звісно, тріщини, ви бачите. І ось те, що у нас виходить після сівалочки. Ну що, друзі, дякую всім за перегляд. Дякую, що на нашому каналі. Дякую, що слідкуєте. Ну що, на цьому ми своє відео будемо завершувати. Все ми вам розказали, показали. Всім миру, добра, здоров'я. Саме головне перемоги. Слідкуйте за нашим каналом. Далі буде.